Ерік Калінець, номер 3, 18-й Ростислав Дяк. В центрі поля Кирило Рибак, 10-й, Артур Муха, 5-й та Дмитро Себро, 19-й. Проходить передача на правий фланг і набирає швидкість футболіст «Шахтаря». Передача на Канте, Мохамаду пробиває і м'яч не влітає у ворота. Хапається за голову центр-форвард гірників. Чекає, поки висмикнеться Мохамаду. Тут помилка при передачі. Муха не побачив суперника позаду. Канте, і м'яч влітає у ворота. Руха вже на старті матчу. Денис Сметана відзначається, 8-й номер донецької команди. Навіс непоганий, там високий Баршак другий поверх знімає. Зубрій переводить ліворуч, Сметана підключає Калюжного. Калюжний вривається у штрафний майданчик. Канте не пробиває. Другим темпом у поперечину влучає Денис Петрук. Можливість «Шахтаря» подвоїти перевагу. А поперечина грає за Рух в цьому епізоді. Денисов його пресингує. Тут Туті накриває Молокоста. Помилка у «Шахтаря». Денисов. Денисов під ліву ногу підбирає. Пас на Рибака. Удар по воротах. І це сейв. Ось певне, найкращий шанс Руха на 25-й хвилині. Вдалося вийти з-під цього пресингу. А ось Бундаш як вибігає різко у гру. Бундаш! Калінець прострілює у штрафний майданчик. І ось він, хороший момент у рухівців. Так, Рух періодично непогано вибігає в контратаки. І їхні моменти завершуються ударами по воротах, що дуже важливо для тренерського штабу. А ось моменти «Шахтаря», які теж виникають звідусіль після стандартів і після помилок. Решетніков. Петрук. Один в один обігрує. Дуже класне рішення він ухвалює. Передача і м'яч влітає у ворота. Руха забиває Денис Сметана, номер 8. Оформлює дубль центральний півзахисник гірників. Ну і чуємо ми підтримку. Прогнозую, з'явиться він у другому таймі. А тут падіння у штрафному майданчику і Красномовне рішення арбітра. Це пенальті. Пенальті, яке заробляє Денис Петрук. Розбігається шостий номер Шахтаря і дуже спокійно свою нагоду реалізовує. 3-0 стає рахунок під завершення першого тайму. Так, ось тепер дійсно ситуація ускладнюється. Петрук. Продирається правим флангом Петрук. Ну і так і не заспокоюється він. Знову повинен індивідуальну бесіду провести Василь Бундаш. Встиг він вже дебютувати в українській прем'єр-лізі, встиг відзначитися на рівні чемпіонату U-19. А ось тут момент, який завершується 11-метровим ударом. І тепер може відзначитися Рух. Михайло Дячук-Ставицький не дивиться на виконання цього пенальті. І стає рахунок 3-1 на старті другої половини зустрічі. От Баршак на другому поверсі здорово грає. Якраз в його зону йде подача. Ростислав Баглай використовує гру руками. Гамбієць може гру продовжити. Подали кутовий рухівці. М'яч вище полетів після удару Арсена Залипки. М'яч у штрафному майданчику. Цуканов. Залишає на Бундаша, і Бундаш так поруч зі стійкою. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. Ну що ж, Ростислав Баглай невдало вибиває. Олексій Білік красномовно зреагував на це вибиття кіпера. Що поробиш, тепер треба захищатися. Рибак в дотик пробиває. М'яч вище летить. Ну, ось такі поодинокі моменти у Руха виникають. Зазначу, що дебютував в українській прем'єр-лізі Джурабаєв. Ось момент, який завершується голом, друзі. Цю атаку розпочав Джурабаєв. Замкнув цей простріл другий номер Руха. Тютюнов на Цуканова. Простріл. Ну, а поки Милокост рветься на поле, щоб допомогти своїм партнерам, тому що немає одного захисника, а Рух в атаці. Зараз знову ледь до удару по воротах справа не дійшла. Буде подавати сьомий номер. Іде в навіс, хороший навіс. Але не акцентований удар вдався. Знову все йде у зону, де перебуває Максим Баршак, де перебуває Ясінський.
Апелює Олексій Бєлік, що м'яч був введений не з тієї зони, де вийшов. Продовжується атака жовто-чорних. Передача на правий фланг. Ростислав Дяк. Дяк подає високий навіс і забирає м'яч до рук. Ми бачимо, що на лівому фланзі боротьба триває. Дяк вигризає м'яч. Запускає партнера, проривається правим флангом футболіст Руха. Прострілив свої ворота, ледь не зрізав. І фінальний свисток. Ось він був. Момент Руха, який міг завершитися третім голом, але зреагував на цю зрізку Ростислав Баглай.